Нещодавно на моєму парфумерному каналі відбулось свято.
Сьогодні день народження каналу. Цілих три роки я викладаю, записую, монтую, викладаю відео на цьому каналі. І ви їх дивитесь. Я вам дуже дякую, що ви підписались, що ви підписуєтесь, що ви дивитесь, що ви залишаєте фідбеки, залишаєте коментарі, що ви підтримуєте мій канал.
На честь цього я влаштувала розіграш, щоб комусь з підписників дістались семпли бутікових Dior, з якими я познайомилась нещодавно. Дякую всім за чудові коментарі, які ви залишили заразом з бажанням приймати участь у конкурсі. І зараз ми дізнаємось, хто переможець. Сьогодні у нас цілих тридцять шість учасників. Ну що, нажимаємо на кнопочку. Номер дев'ять. А хто у нас там під номером дев'ять? Давайте подивимось. Сьогоднішня переможеця Гелена. Гелено, я вас щиро вітаю!